На канікули з третім місцем. З такою позицією у турнірній таблиці чернігівська «Десна» готуватиметься до матчів навесні, де виборюватиме путівку в прем'єр-лігу.
Однієї четвертої фіналу Кубка України. На фланзі вкидання.
Зараз же футболісти переводять подих.
Юрець з Бовтруком.
Тренування розпочнуться в січні.
Бовтрук віддає фол Луки Коберідзе.
Тоді ж вони вирушать на збори в Білорусь та Туреччину.
Він трактував.
А с весны <clears throat> у нас первая игра с, с, с харьковским «Гелиосом». Значит, команда планирует заранее туда заехать также на базу «Металлиста», чтобы подготовиться более к этой игре.
Чекають на клуб кадрові зміни. Може не вийти на поле за сіверян Максим Банасевич, орендований у Луганської «Зорі».
Більше сил втрачається зараз.
У нього збігає термін контракту.
Чудова технічна гра від за все у бік Філіпова, так і є.
Планує керівництво підсилити основний склад, щоправда, поки імен не називають.
Ні, навіть на правий фланг грає Максименко. Там
Уже с некоторыми ведем переговоры с ряд футболистов, которые... Сейчас команда находится на таком уровне, что просто каких-нибудь футболистов они не усилят. Это футболисты должны быть уровня премьер-лиги или ведущие футболисты первой лиги. Только они могут помочь в данный момент Десне.
У наступному сезоні налаштовані не здавати позицій.
Клуб подал документы для прохождения аттестации <clears throat> на премьер-лигу. Ну, а как оно будет?
Хорошої гри футболістів недостатньо, потрібне поле, яке відповідатиме стандартам. На стадіоні Гагаріна з квітня тривають роботи, велике поле вже має систему поливу та підігріву. Залишилося покласти трав'яне покриття. Кажуть, встигли б цьогоріч, завадили погодні умови. Окрім того, з'являться і навіси над трибунами – вимога Федерації футболу.
Когда эти работы будут сделаны, оно будет соответствовать аккредитации премьер-лиги. Да, и даже планируем не только премьер-лиги, но, может быть, когда-то Десна будет участвовать там в Еврокубках, и чтобы стадион соответствовал.
Тож чекатимуть, поки зійде сніг, а це не раніше березня. Десні доведеться знову грати на виїзді. Керівництво нині вирішує, яке поле стане домашнім. Це або Плиски, або Оболонь-Арена. Козирі у останнього.
Мое мнение, на это время они не, Плиски не будут готовы к этому времени. Вы знаете, что там оно и на воде стоит. В одно время, когда Плиски играли по второй лиге, то они сами арендовали стадион Банникова.
Відремонтували і тренувальне поле.
Готово, ну, на девяносто девять процентов. Там только автоматический полив. Сделана трава, уложено все, трибуны установили на шестьдесят мест. Все огорожено сеткой.
У всіх робіт один спонсор. Власне, це сам клуб.
Десна э, делает реконструкцию все за свои деньги. Никто больше нас не финансирует. Ни тренировочное поле, ни стадион. Это все за счет Десны.
Десна відіграла вже дев'ятнадцять матчів першої ліги, дванадцять з них для неї стали переможними. У ворота противника м'яч сіверян влучав двадцять дев'ять разів. Очевидно, забута всіми Десна має реальні шанси вийти до вищого дивізіону. Цьому сприяє і достатнє фінансування, і досить вдалий склад гравців.